Зариблення, процес введення риби в природні водойми, стає все більш важливим для збереження та відновлення екосистем. Саме тому сьогодні у Кам'янське водосховище випустили майже п'ять тонн риби. У проведенні даної процедури взяв участь начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Сьогоднішня подія відбулась завдяки нашому активному бізнесу, який підтримує наші ініціативи. Ми залучили бізнес і розроблюємо спільну програму по зарибленню. Якщо не робити зариблення, річки будуть без риби. Їх будуть просто кожен рік виловлювати і не будуть поступати. Ідея яка? Зробити продаж квот на рибу, на вилов риби, потім завдяки отриманим коштам зариблювати і в подальшому зробити такий кругообіг.
До водойми випустили декілька видів риб, а саме більше чотирьох тонн товстолобиків та майже тонну коропів.
Вселено вже на даний час майже двадцять тисяч екземплярів. Вселення проводиться рослиноїдних, а саме товстолоба, це чотири тонни один кілограм, середня наважка однієї рибини складає сто сімдесят п'ять грам, а також дев'ятсот двадцять кілограм коропа сазана середньою наважкою двісті п'ятдесят грамів, майже чотири тисячі екземплярів.
Відтворення цінних промислових видів риби – вагомий крок на шляху розвитку рибного господарства Полтавщини. Він сприяє не лише збільшенню популяції, а й покращенню екосистеми області та стійкості рибної промисловості.
Дійсно, правильно сказав голова військової адміністрації, що це подія, яка має важливу роль в плані того, що зариблення сьогодні сулить нам розподіл і продаж квот на аукціоні для майбутніх, скажімо так, промислових операцій. Тому це дуже важливо спочатку провести заселення і на майбутнє розуміти, що буде перспектива для проведення аукціонів і промислового здійснення вилову риби.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.